Вітаю вас, дорогі глядачі. Мені останнім часом дуже багато задають питання стосовно повторного наступу по території України з різних сторін. Я би хотів подивитися, чи дійсно може відбутися наступ. Я би хотів глянути і дати свою якусь точку зору цього, можливо, заспокоїти, а можливо, попередити. Я візьму дві циганські колоди карт і я візьму Таро. Так, давайте ми з вами це питання будемо дивитися. Але давайте обумовимо часові рамки. Зима 2024 року. Потім подивимося відповідно на весну, на літо. Якщо буде необхідність в цьому, якщо буде потреба, то подивимося ще на ці періоди. Добре, зима 24-го року. Наскільки взагалі імовірно, що зимою буде знову наступ? Такий сухопутний наступ, як це було в 22-му році. Я хочу витягнути з цієї циганської колоди 4 карти. Так, свічечки трошки посуну. Я хочу витягнути з цієї циганської колоди 3 карти. І нехай буде, я рідко користуюсь Таро, але трошки користуюсь. Одна карта Таро. Одна всього-навсього. Є. Поставив. Давайте будемо дивитися. Карта грошей падає. Хороша, позитивна карта. Благополуччя, достаток. Далі. Карта подорожі падає, карта якогось активного руху. Біля кордонів дійсно можуть початися якісь активні рухи. Ця карта не є чорною, ця карта нейтральна. Вона може говорити просто про те, що якісь рухи можуть бути. Карта надіжди. Позитивна карта, карта розговора. Ну тут прямо чогось чорного і поганого не випадає. Дивлюся тут. Свадьба. Карта союзів, об'єднань. Приїзд гостей. Ну, ця карта не сулить про щось негативне і чорне. Карта желання. Ось, карта здійснення бажань. Теж прості, спокійні карти. Таро. Двійка жезлів. Пряма позиція. Двійка жезлів – це карта успіху, пряма позиція. Жодної негативної карти мені не випало на період зими 24-го року. Ну, звичайно, що я не Господь Бог, щоб на 100% щось стверджувати, самі розумієте, але карти спокійні. Так що, дорогі мої, такого наступа в центральну і так далі по Україні зимою я не бачу. Так що спіть спокійно.
І моліться побільше. От що я вам хочу сказати. Досить позитивний прогноз вийшов, досить лайтовий, досить спокійний. Бажаю миру, благополуччя, і щоб ця війна закінчилася в сію ж секунду. Вже хочеться, щоб все, зупиняйте це все. Воно не повинно було і початися ізначально. Краще хліб з водою, чим пиріг з бідою. Можна жити тихо, мирно, скромно, але в достатку, в благополуччі духовному. А матеріальне не має цінності, має цінність тільки духовне. Так що бажаю всім миру, благополуччя, читайте захисні молитви. Молитву до Архангела Михаїла, 90-й псалом, молитва до священномученика Кипріяна, дев'ятниці до Юди Тадея, молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів. Досить сильні, досить потужні. Бажаю вам всіх благ. Бережіть себе.